Важко працюєте, у вас фізіологічна або саме розумова втомлюваність, тоді цей комплекс стане вам пригодою. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Енергітон підвищує життєвий тонус при сонливості та астетичних станах, підвищений втомленості, сприяє економічному витраченню енергії організму і їх швидкому відновленню, покращує енергетичні обміни як в мозку, так і в м'язах. Вітамін D3 знижує чутливість організму до інфекцій, сприяє нормальній роботі імунної системи і покращує настрій, сприяє нормальній роботі м'язів, підвищує життєвий тонус. Омега-3 сприяє поліпшенню проведення нервових імпульсів, завдяки чому людина стає більш енергійною і поліпшується настрій і пам'ять, і інтелектуальні здібності, відновлює еластичність судин, зменшує ризики тромбоутворення. Вітамін ПРО сприяє поліпшенню роботи мозку та когнітивних здібностей, підтримує енергетичні ресурси організму і зміцнює ваш імунітет. Комплекс, який підтримує ваш організм в цілому. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.